Привіт, привіт, шановні підписники! Давно з вами не бачилися. Ось, і хочу з вами знову ж таки повернутися до тематики, а саме візуалізації і пошуку наукових джерел. Тобто ми з вами багато записували відео, саме як робити, які є основні онлайн-платформи, онлайн-бази наукові для пошуку бібліометричних джерел, які вас цікавлять. А саме сьогодні я натрапив на просторах ResearchGate. Я думаю, ви, науковці, багато хто знає, що таке ResearchGate. Це наукова глобальна світова мережа для спілкування науковців. І я натрапив на, ну, якусь там цікаву статтю читав. І, тобто, людина, науковець, використовувала дуже цікавий інструмент. Називається VOSviewer. Ось, і який перед вами на екрані. Ось це, значить, перше посилання на цю програму. Це вже не онлайн-платформа, це саме програма. Тобто її доведеться скачувати. Вона абсолютно, наголошую, абсолютно безкоштовна для користування. І зараз ми детальніше її розберемо. І так, VOSviewer називається дуже цікава програма для візуалізації наукових даних. А саме, що вона може? Це програмний інструмент для створення карт на основі мережевих даних, для візуалізації та дослідження цих карт, тобто створення карт на основі мережевих даних, на основі мережі, яка вже є в наявності, можна спочатку побудувати мережу. Також VOSviewer можна використовувати для побудови мереж наукових публікацій, наукових журналів, дослідників, дослідницьких організацій, країн, ключових слів або термінів. Елементи в цих мережах можуть бути пов'язані між собою співавторством, спільною появою цитування, бібліографічним зв'язком або посиланням на цитування. Щоб створити мережу файлів бібліографічних баз даних мережі, файли бібліографічних баз даних, наприклад, таких відомих наукометричних баз, як Web of Science, Scopus, Dimensions, Lensc та PubMed і багато іншого. А також на основі файлового менеджеру, наприклад, RIS, EndNote та RefWorks. Ось, дуже корисна програма, цікава. Візуалізація та дослідження. Є три способи візуалізації: мапи, візуалізація мережі, візуалізація накладання та візуалізація щільності мережі.
Функції масштабування та прокрутки дозволяють досліджувати карту в усіх деталях, що є дуже важливим при роботі з великими картами, які містять у всіх деталях, що дуже важливо при роботі з великими масивами даних. Так, ну, я думаю, на цьому досить достатньо ознайомлювати. Давайте краще подивимося, як воно все це діло працює. Е, одразу хочу сказати, ви як тільки е, скачаєте також цю програму, її можна скачати, якщо, наприклад, у вас є Mac O S, е, MacBook і на Windows так само можна її легко скачати. Вона абсолютно безкоштовна. Тобто ось це перше посиланнячко вбиваємо в Google VOSviewer. Е, значить, посилання активне я також залишу під, в описі під своїм відео буде активне посилання, ви можете перейти одразу і скачати. Ну, давайте подивимось, що воно до себе представляє. І одразу у нас бачимо сторінка. Ось. Ласкаво просимо до VOSviewer. От. Бачимо, як ззовні, до речі, виглядають ці мапи мережеві. Е, зараз я ближче покажу вам, як вони виглядають. Ось, подивіться, будь ласка. Оце приклад побудови мережевих мап. Тобто, ну, в даному випадку ми розглядаємо саме, бачите, які є наукові журнали, за якими напрямами. Дивіться, як красиво йде побудова мапи. Тобто це загальний приклад, як вона працює, ця програма. Ось. І, як ми бачимо, одразу завантажити. Переходимо і бачимо, що у нас є і інструкції, і завантажити версія актуальна на зараз один шість двадцять, сама найактуальніша версія для macOS, для інших систем, для Windows. Тобто на будь-який смак можемо завантажити. Так, ну, наприклад, ми завантажили VOSviewer, її установили, встановили, і ось вона перед нами. Оце робоче вікно програми VOSviewer. Так, ми бачимо, бачимо Create, що можна створити. Choose type of data. Бачимо Create Map. Create Map Based на основі бібліографічних даних. І создати мапу на основі текстових даних. Тобто, наприклад, бібліографічних даних нажимаємо Next. До речі, програма одразу, хто володіє англійським язиком, то вона тільки на англійській мові. Значить, що ми бачимо? Три розділи.
Завантаження, ось бачимо Semantic Scholar. Ось такі бази, Wikidata, Crossref, EuroPMC, OpenAlex, підтримка A P I. Далі ми можемо прочитати біографічні дати на основі бібліографічних баз даних. Бачимо Scopus, Web of Science баз даних скачати, Dimensions, Lens and PubMed. І останнє у нас прочитати з файлів завантаження. Тобто бачимо файл R I S, формат EndNote і EndRefWorks. Ну, давайте остановимося на третьому пункті, бо він є дуже цікавим. І так, для початку нам потрібно завантажити цю програму. Вона, ну, досить десь мегабайт під шістдесят важить, тобто вона невеличка програма. Ось вона завантажиться дуже швидко. Також ви можете натиснути мануал, тобто це інструкція, і перед вами зразу буде відкриється інструкція по роботі з цією програмою. Одразу кажу, що інструкція на англійській мові. Ось інструкція вся. Так що, будь ласка, ті, хто не знає англійську, доведеться попрацювати з перекладачем або з YouTube відео. Саме. А хто знає, то тому буде цікаво ознайомитися спочатку з інструкцією користування дуже цікавою програмою, ось яка представлена перед вами. І для початку нам потрібно, ну, я буду працювати вже з базою Scopus, наприклад. Ми увійшли <clears throat> в свій обліковий, е, облікову свою базу даних Scopus. Тобто пройшли реєстрацію, бачимо, відкрили вікно пошуку джерела. Ну, наприклад, мене цікавить по спорту щось таке, дуже цікаві статті. І бачимо, що в мене знайшло триста п'ятдесят три тисячі шістдесят шість документів знайдено. Щоб працювати з цією програмою, я потріб-, мені потрібно експортувати всі ці файли. <clears throat> Значить, у, давайте експортуємо формат у формат R I S. Обираємо <clears throat> бібліографічну інформацію.
Абстракт, якщо потрібно. Ну, і в принципі все. Нажимаємо "Зберегти" і натискаємо "Експорт". Отже, у мене все експортувалося. Значить, далі я переходжу на вікно програми. Нажимаю Create, тобто створити. Третій пункт нажимаю, натискаю. Точніше, другий пункт Create a Map Basic на основі Bibliographic Data. Нажимаю Next і третій пункт R I S бачимо. Файли R I S, Next. І для пошуку я потрібно вибрати цей файл. Значить, натискаю, обираю цей файл в папці Download. Бачу Scopus, натискаю ОК і нажимаю Finish, натискаю. Так, і що ми бачимо? Одразу нам мережа ця виділила основних авторів, хто пише по спорту. Ми можемо переглянути, можемо зробити круглими, можемо зробити квадратними прямокутничками. Бачимо, можемо поігратися з розмірами. Також можемо зробити скріншот, зберегти. Бачимо, можемо берегти в форматі P D F, JPEG, GIF, S V G, тобто дуже багато форматів можна зробити. І три типи візуалізації. Overlay Visualization, Density Visualization бачимо. Можна і в таку візуалізацію зробити. Можемо приблизити, можемо віддалити. Тобто ця програма у нас виділила ключових авторів, авторів, які саме пишуть багато статтів на тему спорту.
Тобто ось таке нехитре, нехитре цікава програма. Ну, давайте ще подивимося. Наприклад, оберемо з авторів, як пишуть на тему майнінг. Про шахти. І одразу шістсот тисяч. Так само натискаємо експорт. І експортуємо, наприклад, давайте в EndNote. Так само обираємо. Можемо абстракт, деталі. Ну, кому як завгодно. І натискаємо експорт. Так, знову ж таки, повертаємося до нашої програми. Натискаємо Create, Бібліографія EndNote. І бачимо, що у нас система одразу загрупувала за напрямком, напрямком колектив авторів, хто саме пише. За тематикою можемо брати різні кольори, різний тип візуалізації можемо обрати. Тобто, бачимо, можемо укрупнити, зробити крупно. Ось, і у нас вийде така чудова картинка. Це як якщо ви пишете Scopus, для дисертації підійде, дуже круто буде виглядати.
Також можна імпортувати кольори, тобто можете свої обрати кольори для створення мап. Тобто дуже цікава програма, хочу сказати. Значить, як я вже казав і раніше, ви можете скачати цю програму і мануал, ось він, де я помітив, ось він мануал, почитати він, попереджаю ще раз, на англійській мові. Ось, кому цікаво, можете прочитати інструкцію з користування даної програми. Вона дуже буде вам корисна в науковій праці. А я ще хочу побажати вам натхнення в ваших наукових здобутках. Далі буде цікавіше. Дякую за увагу. До побачення.